Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу ми назбирали і витратили дев'яносто вісім тисяч гривень. Що ми придбали? Дві зарядні станції та два генератори. Квитанцію бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь і щиро дякую за ваші добрі серця і за вашу допомогу. Також я дуже сильно дякую всім, хто відгукнувся на прохання про допомогу щодо медикаментів і щодо посуду і кави. Дякую вам. Досі надходять повідомлення, куди відправляти посилки для військових. Хто не в курсі, у нас просили одноразовий посуд, каву і медикаменти. Зараз телефон бачите на екрані. Можете написати адміністратору, тільки, будь ласка, не дзвоніть, пишіть, куди відправляти посилки і вказуйте, які саме, або посуд з кавою, або медикаменти. Дякую вам. А тепер до роботи. Трамп заявляє, що готовий перейти до другого етапу санкцій проти Рашки. Заяви Трампа щодо другого етапу санкцій проти рашистів. Не може він цього зробити. Він може душити Рашку через інші країни, а сам не може, тому що є якась домовленість. Що за домовленість? В кінці кінців обмінятися ресурсами або баблом. Тобто Штати, що вони пообіцяли, що вони якось повпливають на заморожені рашистські активи? Можливо. Чого чекають від, від Рашки? От чого Штати чекають від Рашки?
Штати чекають, що двічі рашисти озолотяться, тобто це буде або дві якісь дуже великі допомоги їм, два транші, дві, не знаю, якісь там великі ешелони з технікою або чимось. Тобто Штати це дозволяють, вони в курсі цього, а згодом, тобто після цього, рашисти мають піти і всім, типу, буде добре. Так, піти з цієї планети, тоді всім буде добре. На заправках у так званих Л Н Р, Д Н Р та деяких регіонах Рашки уже кілька днів немає бензину. Бензин на Оркостані. Що там у них? А, поки що історія тимчасова, буде покращення, буде здорожчання, причому таке, таке вау здорожчання, а потім буде повна срака, чого ми всі від щирого серця їм бажаємо. Трамп повідомив, що європейські лідери відвідають С Ш А на початку тижня, щоб обговорити мирну угоду щодо України. Скільки можна піздіть уже? Так, значить, європейські лідери приїдуть до Штатів, щоб в котрий раз обговорити мир в Україні. Що нам з того приїзду? Нічого. Угу, дякую. Збирають якісь подписи, збирають якісь е, документи, причому це абсолютно нас з вами не стосується. Це або якісь нові організації, або якесь розширення. Це стосується фінансів, торгівлі, грошей, курсів. Це ніяк нас з вами не стосується. Ну, в плані війни не стосується. Оновлено правила виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового. Починаючи з вересня двадцять п'ятого, держава забезпечить негайну виплату три мільйони гривень сім'ям полеглих героїв. Інші дванадцять мільйонів перераховуватимуться поетапно протягом вісімдесяти місяців за фіксованим графіком. Орієнтовно це по сто п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Оновлені правила по загибелі, по виплатах.
Хотіла сказати, я не розумію, наша держава такі розкидує обіцянки, якщо ресурсів на всіх не вистачить. І вони прекрасно це знають. Та воно і зрозуміло, на що вони це роблять. Популізм ще ніхто не відміняв. Значить, тут історія про те, що е, оскільки не всі, не на всіх вистачить, будуть якісь фільтрації. Тобто будуть якісь, е, кому виплата, кому не виплата, хто довго чекає, кого не видно, кого там в базі не видно, кого не видно в плані, е, не можна там доказати або ще щось. А Німеччина розгортає масштабну програму підготовки до можливої війни, яку хоче уникнути. Да? Хочеш миру, треба готуватися до війни. Влада планує зробити країну готовою до війни до двадцять дев'ятого року. Саме тоді Рашка може спробувати атакувати одного з союзників НАТО. Рашисти нападають на Німеччину, наприклад. триста гривень донат, молодці. Боже, яка краса! Слухайте, давайте так, якщо рашисти на когось нападають з НАТО, з Євросоюзу, то вони це роблять, як ми вже вчора з вами казали, тільки двома способами. Або це якісь кіберштуки, або це внутрішні там перевороти, провокації і все інше. А тут не в тому річ, не в тому річ, не в тому річ. Так, значить, тут історія про що? Про те, що вони а, найближчі два роки будуть розвалюватися зсередини. Вони, я маю на увазі Оркостан. Гарні новини сьогодні прям. Так, розстановка сил на фронті. З нашого боку і з боку цих орків.
Десь вони, як так сказати, красиво. Та ніяк не сказати. Десь вони проїбуть е, на фронті, а ми цим дуже вдало скористаємось. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.